Привіт! Сьогодні цей світ буде плоским, і я маю тільки шерсті дві. Маю мільйон слізі. Маю курятину і всяке таке. Я сьогодні вирішив зіграти на новому управлінні. Ну, бо так вроді тяжкіше, ну бо бити то на кнопку. А кнопка це кнопка. Ну це ж логічно. І я дуже голодний, ну, в ігрі, тобто. Все єдиний мінус, що можна битися цим. Ну це мені дає хіл. І якщо це відео набере два лайка, то вийде продовження цього відео. І якщо підпишеться четвертий підписник, то шанс вижити, ну бо шанс деревні малюсенький. І я бачу дуже багато опиту. Я маю 10 землі. Єдиний варіант, щоб отримати щось нормальне, битися м'ясом за слізнями. Сьогодні, якщо на цьому відео набереться два лайка, то я, знаєте що? Найду деревню тут. Ну і якщо набереться два лайка, то буде хардкор. Це чотири шерсті є. Я просто для приколу зроблю собі будочку. Можна переночувати, але краще забрати свій коврик, покласти в інвентар. Курятина. По суті, вкусно. Я курятину заварив. Єдине ружьё, перо. Це єдине ружьё, яке наносить, ну, воно хоча б розкотає. Напишіть в коменти "будь здоровий". Корова то самий гидотний моб. Він просто тікає. То ця корова.
Всім пока.